Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вона молода, амбітна та неймовірно талановита. Співачка Джеррі Хейл відчула смак слави одразу, як випустила свій вірусний хіт «Охрана отмена». Трек став настільки популярним, що важко знайти українця, який не чув його хоч раз.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану.
Цей успіх приніс Яні Шемаєвій, це справжнє ім'я співачки, і визнання, і участь у нацвідборі на Євробачення. Кожна наступна її пісня ставала хітом, а композиція «Тук-тук-тук» перетворилась на справжній гімн весіль.
Тату вклонися, мамі вклонися, не обіцяй, але поклянися. Серце каже тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, а.
Проте усього цього не було б, якби не батьки Джеррі. Мама й тато співачки понад двадцять років торгували м'ясом і салом на ринку, аби Яна з трьохрічного віку могла займатися музикою, відвідувати музичну школу та вступити до столичного інституту Глієра. Тепер Яна всіма силами намагається віддячити рідним. Вона, затята веганка, навіть допомогла батькам змінити роботу. Тепер тато артистки, пан Олександр, працює водієм зірок. А ось мамі, пані Людмилі, донька допомагає втілити дитячу мрію – стати співачкою.
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала.
А сьогодні у студії «Сніданку вихідний» Джеррі Хейл зустрічає свій двадцять восьмий день народження. Про що мріє та якого подарунку чекає найбільше, дізнаємось просто зараз.
Доброго ранку, вітаємо!
Ну, побіг. Побіг, побіг, забув, вітаємо.
Вітаємо!
Ні, не забув!
З днем народження!
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо з днем народження ще раз.
Да, вітаємо, вітаємо.
Ще раз вітаємо.
Много літ. Скажи, отак ми в день народження
Боже, який красивий.
Треба було в світ, треба було в пасту свічок насувати.
зустрічаємося. Свічок натикать.
Да.
Тепер, до речі, є якісь традиції, пов'язані з днем народження?
А, та нема. Взагалі, я просто, я настільки люблю цей день. Я так не розумію людей, які кажуть, що от я не люблю свій день народження, там я старію, все.
О, клас.
А для мене, ну це ж день, коли ти з'явився в світ, день, коли тобі був даний шанс, ну щось тут якось проявитися. Це так круто, я обожнюю цей день.
Хочеш, давай покладемо букет, або знайдемо, щоб я бачу, що тобі незручно тримати.
Хочу.
Давай.
Але красиво дуже, дякую величезне.
Фантастичний, рожевий, ніжний.
Валентин, давай, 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 давай.
Зараз ми тут організуємо. Так.
Приніс, відніс, оце
Я
Вже встиг тебе хтось
вміє людина.
от сюди так.
привітати?
А, насправді ви одні з перших, тільки команда і ви.
Клас. Як батьки?
Батьки, е, класно, зараз їх буду сама набирати, ну, бо ще рано, ми в ранковому ефірі. А може дивляться, до речі, вже? Е, все супер.
Так, будь ласка, каже, батьки, чого ви мені не дзвоните? Я вже тут, я вже все добре.
Ні, я батька.
Алло! Ну, мене зазвичай мама любить е, привітати взагалі вже в годину мого народження.
Ага.
Я вечірня, тому так, ми чекаємо завжди вечірніх годин.
Ти вечірня. Ми трішки за лаштунками говорили про те, що ти ж вчишся за кордоном, як тобі там? І ти зараз нам зізналася, що повернулася в Україну, ніби взяла академвідпустку і зараз тут проведеш час.
Так.
Чому так відбувається? Що тобі так складно далося? Що тобі боліло? І чому ти прийняла зараз таке рішення все-таки повернутися додому і тут набратися цієї сили енергії?
А, насправді там е, соціум дуже приймаючий, і інтегруватися можна, і справа не в Америці взагалі, справа в отут. Тому що ти, якби це було не під час е, повномасштабного, так, це було б зовсім інше.
Війни. Угу.
А так, е, я приїхала туди, і а, фізично я там тілом, а головою я тут.
Угу.
Е, і я думала тільки про те, щоб постійно дивитися новини, постійно бути на зв'язку зі своєю командою. Е, і в якийсь момент, ну, пройшов семестр другий, і я зрозуміла, що я хочу зараз повернутися і осмислити все, що я там прожила.
Це тільки перший курс.
Е, так, я пройшла перший курс з чотирьох. Е, і зараз я набрала тут проєктів, які, ну, взагалі дають мені відчуття, що я, ну, недаремно живу, навіть отак можна сказати.
А там у тебе було це відчуття, бо там ти реалізовувала свою особисту мрію. Ти ж хотілася навчити, хотіла вчитися за кордоном, хотіла отримати цю
Так, так, і я досі хочу, і я досі хочу. І зараз от е, я взяла собі оцей, типу, перерву на пів року, і я уже зараз, пройшло там декілька місяців, е, ну, літо плюс ось е, осінь, уже майже півроку насправді минуло.
четвер, четвертий місяць точно йде.
І я собі е, почала осмислювати, ага, в принципі, це можна поєднувати більш раціонально. Просто я кинулась туди з головою, тому що я на той момент, коли отримала звістку про те, що я вступила, я вже була за кордоном. І це була така, я, я навіть, ну, була війна, і, ну, як і зараз, але початок, і я була розгублена, і я сама сижу в квартирі у німців, які мене просто прихистили, яких я навіть не знаю, це просто два хлопці, які прихистили мене пожити.
Розгубленість.
Е, і я отримую звістку, що я вступила. Це було, це було просто як гарячою водою, дійсно. А зараз я вже буду це більш свідомо робити, тому що отак, коли ти просто кидаєшся, ем, дійсно є відчуття відірваності і такі хаотичні якісь рухи. Е, і я намагалася максимально, замість того, щоб інтегруватися там, я оточувала себе українським ютубом, українською музикою. Стільки української музики, як там, я не слухала ніде <laughs> за життя. І зараз, коли я повернулася сюди, це все е, виливається в творчість, власне. Тому це було корисно. Е, але хочеться розширювати кордони все ж таки. Я там була за, задля цього. І тому зараз вже більш свіжою головою туди поїду.
Чи вдалося там знайти близьких серцю друзів або просто друзів? Бо е, теж одна із проблем, дуже важко знайти Контакт з людьми і дійсно здружитися? Бо якось таке відчуття, як у нас, дружби, там начебто вже давно не існує.
Ну, є такий момент, але скажу, що е, зараз теж я багато аналізую. Спершу я коли приїжджала, я казала, о, та ніхто взагалі там не такий, як українці. Ну, знаєте, коли у тебе дуже сильно вже рожеві окуляри, тому що і війна, і плюс, е, ну, просто якийсь патріотизм в тобі, і оце відчуття, що ти там, коли не досягла якоїсь цілі поставленої, е, по- починається виправдовування, типу, чому так?
Угу.
Зараз я вже аналізую, розумію, що насправді там дуже багато класних людей.
Угу.
Е, та, звісно, є така поверхневість. І я навіть зустріла американця, який каже, я одного ранку прокинувся і зрозумів, що я більше так не хочу. От ми з ним якраз дружилися, тому що він такий дуже душевний. Він каже, я більше так не хочу. Я бачу, що у нас є ось це, типу, ми кажемо один одному у вічі дуже багато приємних слів, хоча так не думаємо. У них просто культурно ось так склалося, що вони не можуть ніби, с- коли вони чимось невдоволені, сказати це прямо. І навіть викладач тобі от в Берклі, е, якщо ти навчаєшся, він не скаже тобі, що ти там погано виконала домашнє завдання. Він скаже «brilliant» і поставить тобі не дуже хорошу оцінку.
А, то це ж своєрідне лицемірство.
Оце ми не любимо. Вже скажи в очі, що ти.
Не, але це
Так, але це у них просто не...
Це
гарно з іншого
Так,
інше.
боку. Знаєш, це ж ніби, ну, я ж тебе не беру, просто ти двієчник, да?
так. Це як засервірувати стіл і подати несмачну страву. Я не пробувала, звісно, це не натяк.
Ні, це дуже смачно, повір мені, це дуже смачно.
По-перше, це без м'яса.
Але це з сиром.
А ти і сир не їси?
Тобто ти взагалі, а ти й торти не їш на день народження?
Боже.
А, їм, але веганські.
Ага.
Ну, це смачно.
Ну, ця штука, ця сфера дуже розвинена.
Я не знаю. Та?
Дуже розвинена.
Так, дуже розвинена, це правда. Але ми старалися, як могли, чесно.
Вони смачні? Вони, сол...
Я вам дуже вдячна.
Вони смачні?
Дуже смачні.
Смачні, Ігорюню.
Солодкі?
Нереально смачні.
Добре. Не, ну, я
І
Дуже смачні,
просто я
солодкі, солодкі.
все добре.
вирішив, я вирішив точно.
Ти сказала, що понабирала проєктів. Можеш щось, щось підрозкрити, чого чекати? По-перше, там нацвідбір на Євробачення заявки, може.
Чи будеш ти там, чи ні.
Ви так про- пробиваєте, да?
Ну, може, ну так.
Прощупуєте. Дивіться, я собі ще минулого року пообіцяла, що я ніколи не скажу собі ні е, з приводу цього конкурсу, тому що для мене це е, не просто там спробувати себе в якомусь конкурсі. Для мене це щось про те, як е, українську музику вивести на ширші кордони, бо я про це мрію якось з дитинства. Чомусь мене завжди е, бентежило питання, ну чого українська музика не звучить? Ну чому іспанська поруч з американською стоїть? Чому кей-поп зараз так гучно звучить?
Угу.
Ну чим українська музика? Ну ми стільки всього можемо дати
Угу.
То так?
світові.
Яночка, та, будемо, будемо.
То так, Ян?
Я підвожу обережно, але насправді я не можу чіткої відповіді дати. У мене є багато пісень, які я, можливо, спробую.
Добре, але скоріше да, ніж ні.
Скоріше так, ніж ні.
А, так, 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 так.
Е, е, Яночка, дивися, ми сьогодні зранку оголосили, що сьогодні день співу.
Вау! Це, а серйозно?
Всесвітній день співу. Так.
Тобто
Так, так, то
Так, Всесвітній день
я
не жарт.
співу.
народжена в Всесвітній день співу.
Та, о!
Так.
От воно і пазлік та зійшовся!
Вот. І ти ж розумієш, що ну, ми просто собі не можемо не дозволити, якщо ми не попросимо тебе спробувати щось акапельно, щось зараз от, на свій
У нас тридцять секунд.
На
настрій, на свій,
Зовсім трошки, але душевно.
завершення.
та, на свою, на свої, на, на, на те, що ти мрієш.
Клас! Слухайте, я сьогодні, я записала вчора прямо вночі, в одинадцятій ночі писала, е, це англомовний трек, але з українською вставочкою з днем народження мене.
О.
Давай.
Я просто, я просто привітаю себе з днем народження.
Давай!
Давай.
<laughs> І всіх, у кого сьогодні день народження. З днем народження мене, з днем народження мене, з днем народження мене, з днем народження мене.
Це медитація, медитація на день народження.
Дуже гарно.
Дуже круто!
Клас, браво.
Ми щиро вітаємо вас.
Дякуємо тобі.
Дякую величезне.
Дякуємо і вітаємо. Якщо у вас сьогодні день народження, то у вас був ексклюзивний дарунок.
З днем народження і вас!
Дякую.
Ну.
І ми зустрічаємося вже з вами завтра о сьомій годині. Пам'ятаєте, наші експерти Давид Веко, завтра поговоримо про це коридор затемнення, так само буде смачно готувати. Дякую.
Дякую, днем народження.
Дякую, що запросили.
Продовжуйте писати вітання
Я
Дякую вам дуже,
Яні.
рада
дякую дуже.
Дякую.
провести сьогоднішній ранок з вами.
Па-па.
Так.
Дякую.